Всім привіт! Рада вас вітати на каналі. 104 гривні за кілограм. Я дивлюся дуже цікавий шарф люксового бренду. Я мала сподівання, що це натуральний шовк, але це виявляється все банально просто, це поліестер з поліамідом. Я здивована, чесно кажучи, що цей бренд. Ну, хоча якість шарфа була досить класна, і колір, і це все. Ну, я розчарувалася в цьому бренді. Шарфів багато є, людей теж трішки є, одягу немало. Постараюся пошукати якісь класні бренди, якісь класні дійсно знахідки, щоб було нам цікаво подивитися. Дуже класненький шарф, м'якесенький, легенький. Мабуть, це 100% віскоза, бірочки немає. Побачила такий джемпер, тактильно відчула, що це вовна, кашемір, ну щось таке. Але це точно 100% кашемір. Як бачили, по шву на рукавчику чуть-чуть там було розійшлося, це розмір L. І цей джемпер заважив 15 гривень, але я побачила знизу дирочку, так якби ніби був логотипчик пришитий металевий, і його якби вирвали. Ще знайшла ось таку сумку плетену, якби по сезону все класна сумка, шкіряні ручки, ви бачите, але вона місцями якби втратила колір. Ну, це видно навіть на відео. Ну, так злегка для себе на кожний день, звичайно, там можна брати в поїздку на пляж. Такий сподобався гольф, водолазочка. Я так розумію, що це чоловічі, але може бути унісекс, в кого високий ріст. Це 100% вовна, колор-блок. Така м'якенька вовна, не колюча, не жорстка. Мені сподобався цей гольфик. Я буду дивитися. Ну, він обібрався в якісь такі інші котишечки, комочечки з інших речей. Від Fred Perry, це англійський бренд, недешевий досить, більш він починав все з спортивного одягу. Такі чоловічі, як ви бачите, туфлі, такі мокасини, так, але це натуральна замша і дуже зручна підошва, вони прошиті. А тут, ну, як без фейку, як без Гуччі. Побачила теж Лакост, не в самому такому хорошому стані. Вигляд має, якби ніби і не фейк, але вони мають потертості. Ці кросівки, ну це теж може бути якась досить невдала може бути модель, десь на виробництві, ще щось, це теж може бути, що фірмове взуття, фірмові речі можуть бути не дуже якісними. Адідаси якісні, залюблені, як бачите, їх носили. Не бачу, що це за модель.
Виглядають як газелі, але нічого не було. Написано ще ось такі бусково-фіолетові ботильйончики, черевички жіночі в ідеальному стані. М'якесенька замша, зручні підбори, як бачите, підбори не збиті. То просто такі класні-класні, елегантні на кожний день, зручні і красиві, жіночні. Так, такі прості мінімалістичні чобітки побачила я, подивилася всередині, написано Gino Rossi. Це дорогущий італійський бренд і не що-небудь. Зручні класичні черевички, ви подивіться, зручні підбори, звичайно, це шкіра, це якість, якісна м'якенька шкіра. Не зношені. Бачите те, що бачу і я, бо я вам показую це відео, 37 розмір, до речі. От, хто любить, ну, елегантні, елегантні черевички, варті уваги. Ну, з взуттям таким я не буду зв'язуватися. Ще ось такі, подивіться, черевики, ну ці вже такі мегамодні. 37 розмір теж. Так, пориємося, покопаємося, люблю цю справу. Навіть голодна і втомлена, але все ж таки я йду, на полювання виходжу. Я такий мисливець по секондам, це про мене, це про мене. І багато я бачу таких теж в підписниках, глядачах в мене теж такі є дівчатка, що вони от люблять цю справу, мене підтримують. У нас таке маленьке ком'юніті. Давайте підтримуємо лайчиками, уподобайчиками, підписками цю нашу справу, це наше захоплення, це захоплення наше. Так, конверси чи що? Чи що? Чи конверси? Були так, це якісь такі класненькі, якби мокасіни, еспадрилі. Бачите, сплетена підошва з джутом. Ну і далі фейк. Фейк вже був Гуччі, тепер Барбері. Ай, ай, ну якби ж то був оригінал, але слинки мені потекли. Ну, щоб до середини тижня оригінальні кеди Барбері валялися, але подивіться, який фейк, навіть підошва зроблено, все, ну видно, що вони дуже акуратно, ну але бо вони вже ношені, вони вже потріпалися, такий був спочатку, напевне, досить непоганий фейк. Так, подивіться, кеди такі розшиті. Ну і що я бачу, Лаура Беларіва. Лаура Беларіва коштує в нас більше 10 тисяч. Я подивилася, в нас таке взуття в бутіках продається.
Які вони красиві, ну десятку дати, уявляєте собі, а тут за пару гривень така знахідка, і які вони класні, і чуть не лабутени, бо червона підошва була. Подивіться, які сатинові, красиві туфлі. Під якусь сукню, хто любить такий, має такий стиль, жіночний-жіночний, так? Ви можете фантазувати, це як поезія. Но я люблю джинси і худі, і кеди, і кросівки. <laughs> Тому що я полюю, ну і в мене свій є такий спецодяг, щоб я швидко рухалася до місця призначення, так? Мені було зручно. Подивіться, які босоніжки. І зараз цей леопард, це такий тренд з трендів. Я побачила і в Зарі. <clears throat> Я навіть показувала на іншому своєму каналі. Все в леопарді в Зарі зараз. Зав'язуються такими бантами. Красиві, красиві такі fashion-fashion. Дівчатка, де ви сьогодні ось тут? Ви могли би придбати такі якісь класні босоніжечки. Так, щось я все це фиркаю, бо я вже це все передивилася і побачила кросівки, натуральна замша, це Nike, в досить непоганому стані, досить непоганому. Якби не розірвані, нічого. Це шкіряні, це повністю шкіра. І з таким принтом, як бачите, ну вони такі зручні, це на кожний день взуття. Всередині шкіра, зверху шкіра, ортопедична устілка. Це, і вони не вузькі, вони на кожний день, на повсякденну ходьбу. Це просто супер. Отаке взуття. Можливо, там не такий fashion-вигляд, але зручно вашим ніжкам буде. Подивіться, я ще один знайшла. Які вони зручні, які вони такі милі. Так. Я знаю, що ви любите, коли я риюся в взутті, коли я це все витягую. Ви думаєте, що далі вона витягне. Оця Надя зі Львова, вона там риється. От, як подивіться, які мюлі. Так, ще кросівки. Ну просто взуття стільки багато. Валом взуття, багато кросівок, чоловічого, дитячого я вам не показала. Ящик, купа ящиків вам навіть не покажу, тому що це займе купу ще часу. І я не можу знаходитися стільки в магазині. Бачите, буковки починають лущитися, обтиратися. Так. Так. Зараз ми обов'язково. Що ми знайшли вже? Gucci фейк, Burberry фейк. А далі все було не фейк, все оригінал. Було Лаура Белоріва, був що Фред Перрі, Джіно Росі. Подивіться, які черевики, які навіть не черевики, це такі напівчобітки чи що. Ну, черевики, в принципі, кажуть. Черевики.
Щось бренду не видно, класно виглядають як шкіра, но подивіться, які кросівки. Це натуральна замша, це теж якісна ортопедична устілка там всередині, це шкіра, шкіра і замша, натуральна, зручні, класні. Вони навіть і не виношені, вони ніде не розклеєні, я їх потім обдивилася, нічого їм не бракує, лише потрібно підошву там помити або віднести в хімчистку. Хімчистка в Львові в нас коштує для кросівок, тому що я свої Massimo Dutti носила, то від 300 гривень і вище, і вони дивляться ще, який бренд. Як дорожчий бренд, то чомусь більше коштує хімчистка, ну, в них так. Так, такі кросівочки. Так, що ще є? Це як рептилія шкіра навіть, і може бути, бачите, навіть підошва шкіряна, то якщо підошва шкіряна, це вже точно рептилія. Тут подивіться, які фешн Італія босоніжки. Вони ще на такі зав'язуються, бачите, шнурки, як з оксамиту. І скинули конверси, мужчина підійшов, щось дивився, дивився і скинув такий кислотний колір, салатово-кислотний, класні вони на конверси. І от люди теж думають, чи треба, не треба, скинув, не кидаються на ті конверси, хоча вони в дуже хорошому, пристойному стані. Адідасики є теж. Так, Суперга, італійський бренд, дорогущі, такі кеди коштують 100 євро в середньому, в нас їх чомусь не хочуть. І я знайшла Імперіал. Ви бачите, Імперіал – це жакет жіночий на один гудзик. Такий цікавий коричневий колір до кориці, сатиновий комір. Імперіал – дорогущий італійський бренд. Це дуже рідко він попадає в секондах. Так, тут я бачу поліестер, це не це. Подивимося, що зверху. Зверху поліестер, віскоза, еластан. Ну, я вам скажу, не фонтанно, якби якість тканини. Я думала, що хоча б там шовк натуральний десь буде, ну, хоча б чуть-чуть дали, а вони дали на цей комір поліестер. Основна тканина поліестер, віскоза, еластан, а комір поліестер. Некрасиво з їхньої сторони. За таке бабло, я вам скажу, за поліестер, так як в них на сайті від середня ціна 200 євро як мінімум коштує жакет і вище. Там і 300 євро, і 400. Патрісія ПП теж крутючий, крутючий, прикрутючий бренд. Ну, я кажу, що я останній час, от ви бачили шарф Gigi Benson, з поліестер і поліамід, далі от Імперіал, купа поліестеру. Так? Гроші беруть, а тканини хорошої пожаліли. <laughs> Так, Патрісія Пепе, базовий жакет, навіть підкладочка, бачите, вся в логотипах. Далі пішла класика, не такі вже дорогі бренди, це Шарле Вогле, це німецький бренд. На іншому сайті пише, що це Швейцарія, але суть в тому, що не такий вже дорогий, як там Імперіал, і не такий дорогий, як Патрісія Пепе, але якість краща, і тканина, і так далі. Тому потрібно все в цілому дивитися і не гнатися, напевно, тільки за лейблом, так, а можна купити там і від Marks і Spencer, або від іншого такого якогось бренду. І так, бачимо, жакетики подивилися чуть-чуть. Можливо, ще щось знайду, ви подивіться. Знову я знайшла в минулому відео, у мене є, що я знайшла All Saints, сукню, а сьогодні я знайшла кардиган, цупкий трикотаж. Він досить важкий, я навіть не буду на нього заглядати, якби для когось його брати, тому що він мега важкий. Я вже мала схожий кардиган, я з ним сиділа півроку з тим кардиганом, на що воно мені треба. Це від мас-маркету, Міннесота лого, це місто в штаті США, так? Міннесота – це штат США, так? Поправте мене, якщо ні. Так. І це Mars, це німецький бренд. Я знаходила раніше кардиган в досить хорошому складі, там навіть кашемір був. Це німецький люксовий бренд. А тут футболочка, але вона має малесеньку плямку, я її брати не буду. Хоча самий принт класний, такий насичений. Знаєте, бувають отакі кольори, що вони і природні, і такі насичені, красиві. Так, футболочки, ну, не знаю, щось останній час в цьому магазині почав мене розчаровувати на рахунок футболочок, светриків. Хоча цей магазин мені по дорозі, як я йду, тому я заходжу в нього. Від Tommy Hilfiger футболочка поло, і я хочу її взяти, я ще її обдивлюся. Я бачу, що вона якби ношена, але таких явних слідів носіння чи дефектів немає, тому я розглядаю її як покупку. Недешевий бренд, така модель ходова, якби всі бірочки присутні. Ще одну знайшла поло від цього ж бренду Tommy Hilfiger, ніжно-рожевий колір, але бачу, під рукавами є пожовтіння, не сильне, но є, і вона відправляється на вішачок назад. Бачите, є пожовтіння, не буду я її брати, хоча футболочка сама по собі класненька, така базова. Взяла би її з задоволенням, ще одну полу побачила класно, но тут дирочка. Ну, щось таке в мене з футболками не дуже. Від Jack Jones Люксовий бренд, ну такий не люксовий, преміальний, добрий преміальний бренд, бо ціни там теж дорогі. Такий лонг, така кофтинка трикотажна, я подумала, що це спочатку льон, але це бавовна і це чоловічий лонг. Ну і видно було по росту, так, знову принт іншого вже міста або в Канаді, або в штаті Вашингтон, це Ванкувер. Отакий Канада, там було написано. Так, Ванкувер, місто в Канаді. Так, щось таке теж дивлюся, м'ятний колір, красивий такий лонг. Ну, що я взяла? Я відібрала пару ще лашок і покажу вам, бачу, щось класне взяла. Подивіться, ще покажу вам курточку. Це косуха, останній час я знаходжу косухи, це якби хороші знахідки, чуть затерті рукавчики, це натуральна замша, затерті манжети. Можна, звичайно, почистити, але в цілому немає плям і немає таких якихось пошкоджень, так, лише затерті рукава. А так, в цілому, бачите, і підкладка, і все. Це такий стиль Ральф Лорен, косуха, козаки, джинси такі в обтяжку, якась картата сорочка, такий вестерн стиль, кантрі, класно буде так виглядати. Я рекомендую <laughs> так одягатися всім і сама би не проти. Так, якби був час і бажання. А я вам все розказую і розказую, і показую. Мої ви хороші, я сподіваюся, ви зараз п'єте кавусю, їсте щось солодке або наминаєте бутербродики з ковбаскою. Я вам бажаю, хто зараз це робить, апетиту хорошого. Подивіться, яка парка, які курточки, ще погортаю чуть-чуть. І скажу вам Blue Motion, це швейцарський бренд. Подивіться, яка курточка класна, базова, стібана. А ще хочу сказати, що я зараз ще хочу забігти в інший магазин, можливо, я забіжу. Так що ви дивіться до кінця, не переключайте, не перемотуйте. Дивіться рекламу, не пропускайте, так ви підтримуєте мене. Італія Вул. І що? Я покажу вам, що я ще вибрала. Ну, я побачила гумові чобітки підліткові в ромашки, якісь кросівки підліткові цікаві, такі, бачите, є в чому вибрати, хто це любить. Так, це Royal Spencer, це дорогущий мега-бренд, класний джемпер, такий колір, ківі, салатовий, все, но має пару плямок. Ну, зразу береш в руки, відчуваєш, що там кашемір, що там якість. Ну і, звісно, дивлюся, а тут 50% кашеміру і 50% натурального шовку, слинки течуть, ну є плямки. Далі я взяла ось такий гольф, таку водолазочку з блискавкою. Це 100% вовна, Merino Extra Wool, темно-синій колір. Не знаю, має чуть-чуть Покашлачення, котунці. <laughs> Зараз будуть мене поправляти, що правильно котунці, ну нехай буде так. І від Марко Поло, ви подивіться, який класний светр. Ось. Ну, він досить такий нелегесенький, і я буду думати, колір мені подобається, але не всім подобається такий насичено яскравий помаранчевий колір. Тому я буду думати, брати чи ні. Хоча тут супер якість, тут є вовна в складі. Побачила ще Kate Storm, це німецький люксовий бренд, це такий лонг. Він такий, якби більш класичний, більш такий, ну, не супер молодіжний, це поліестер з віскозою, можна взяти XL. Так, і що я ще хочу вам показати? Хочу вже, взяла я від René Lezard. Подивіться, який джемпер, яка кофтинка, це люксовий, прилюксовий бренд, це клас розкоші. І я знайшла René Lezard, я не бачу дефектів. Тут взагалі все ідеально, тільки на манжеті рукава з внутрішньої сторони я побачила зачіпочку мікро, а так все ідеально. І комір оксамитовий. І я побачила, що тут 80% вовни, ну і ви теж бачите, і 20% мікро якогось, чого це мікро, ну, щось таке. Добавили до цього трикотажу вовна і мікро 80 René Lezard, просто шик. Так, тут, бачите, є дирочки, але взяла показати, це 100% кашемір, його їдять, цю я беру. Так, 99%, це я теж 99% беру, ще дивлюся, ну, як не взяти колір такої пляшки зеленої, дуже красивий зелений колір. Ну, і цю я хочу взяти, вона якби, наприклад, не мій стиль, але я знаю, що багатьох це стиль, тому я її візьму, вона на шафі залетить, або і так в Інстаграм. Красивий лонг, такий, ну і це дорогий бренд Kate Storm, хто знає ціну, то, звичайно, варто брати. Так вони мені сподобались, вони дуже милі, такого маслянистого кольору, такі мюлі, ну, такі вони там навіть не написано, ні толком ні бренду, ні немає, що це шкіра, якби, хоча так дивлюся, що ніби шкіра. Марко Поло я, напевне, не буду брати, тому що він важкий і за кольора теж. Ну, все не забереш, не буду я брати, хтось візьме, а я беру ось ці три речі. Йду на касу, а ви зі мною залишайтеся.
Зайду ще в один магазин, так що залишайтеся на каналі, не переключайте, пройдемося чуть-чуть по Львову. У нас чудова погода, сонечко світить, так вайбово, так класненько, так дуже-дуже душевно. Подивіться, яка архітектура, яка красота, яке блакитне небо. Всім бажаю мирного неба, а я відправляюся в інший магазинчик. Сюди я ненадовго, тому що я не встигаю ще в одне місце, яке мені потрібно, 212 гривень за кілограм. Трішки покажу пару речей, пройдуся, якби бо це мені було по дорозі. Ми глянемо, що тут є. Нам же ж цікаво, я не змогла не зайти, тому що я проходила мимо. <laughs> Товару не дуже багато, я маю на увазі. Ну і я вже походила, такого, щоб аж якихось брендів не знайшла. Тому ми сьогодні обійдемося, наприклад, від бренду F&F. Це англійський бренд, але дуже класненька. Тут бавовна з віскозою, блуза була, бачите, є брючки, і я бачу від White Stuff. Це вже преміальний бренд, але вони тепленькі, такі осінь, зима. І тут є вовна, 32% вовни є. Супер. На прохолодну погоду стане в нагоді, хто придбає. Побачила ось такі брюки ще з кліпсою, ще з алярмом, а з етикетками паперовими. Я думаю, що це, можливо, хтось міряв і з люкса приніс, напевне. Ну, я не запитувала. Це 100% віскоза. Такий красивий колір, брюки палаццо, кораловий колір. Можливо, це і на вагу, ну кажу, не можу вам сказати, можливо, хтось повісив з люксу. Сподобався ось такий жакет, або навіть якби напівпальто, бо воно таке довше досить, і швидше всього, що це таке пальто, це вовна досить цупка, так 100% вовна. Подивіться, який класний колір, насичений кораловий, такий класний, класний.
Від Marks Spencer ось така спідничка плісе, вона картата, класненька, в ідеальному стані, на малесенький розмір. Подивіться, класика яка. Це 20-ка англійська, 48 європейський. Дуже класна спідниця, поліестер, віскоза, еластан. Ось такі босоніжки від New Look. Так. І колір красивий, такий карамельно. Ось такий, це вже, я вважаю, що це вінтаж. Так. Багато в цьому магазині брудного взуття. Бачу, що шкіра, зразу рука тянеться і цікава сама по собі сумка. Тільки потрібно її поправити. Бачите, що вона така чуть-чуть заношена, але не сильно. І це Ted Baker. Це Ted Baker, шкіряна сумка всередині з якоюсь косметичкою, заважила 175 гривень. Цікава модель. Ще оця сподобалася, це більш така класична, більш до всього підійде, більш, ну, вона не дуже практична, але вона більш до всього підійде. І теж виглядає вже як вінтажна. Від Geox, подивіться, які босоніжки, натуральна замша, декоровані квіткою. А квітка, замша і органза. Босоніжки з падрилі від Geox. Geox такий дорогий. Дівчатка шукають, в них є настрій знайти щось класненьке. Ще покажу вам сукню від Calico. Це англійський дорогущий бренд, не дешевий, це точно. Дуже приємний принт, класика, це бавовна. Подивіться, яка красива сукня. Всім па-па! І до зустрічі в нових відео!